Вітаю в ефірі «Подія дня», в студії Катерина Варова. І за декілька секунд я розповім вам про найактуальніші події нашого міста. Черговий звіт про роботу надала Білоцерківська районна рада на черговій сесії, що відбулася сьогодні, двадцять п'ятого грудня. Також поговорили і про межі міста, і про майбутній рік. Завітала на сесію наша знімальна група. Чергова сесія Білоцерківської районної ради відбулась у п'ятницю двадцять п'ятого грудня. Не дивлячись на те, що на носі новорічні свята, робота кипить, а на порядку денному питання як по підсумкам роботи року, так і плани на дві тисячі шістнадцятий рік. Декілька слів про районний бюджет сказав голова управління фінансів Білоцерківської ер де а.
Обсяг фінансового ресурсу районного бюджету на наступний рік сформовано з урахуванням вимог діючого бюджетного та податкового кодексів, це без врахування змін, які внесли вчора, положень програми діяльності Кабінету міністрів України, проекту основних напрямків бюджетної політики, схвалених розпорядженням Кабінету міністрів України від тридцять першого березня цього року. Доходи. Доходи районного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік без врахування субвенцій з державного бюджету на соціальний захист населення визначені в сумі на сто тридцять дві і п'ять десятих мільйона гривень. В тому числі по загальному фонду сто тридцять і одна десята мільйона гривень і по спеціальному дві і три десятих мільйона гривень. Із загальної суми доходів власні доходи в нас становлять сорок шість і майже вісім мільйонів гривень, в тому числі по загальному фонду сорок чотири і чотири мільйона гривень, а по спеціальному дві цілих три десятих мільйона гривень.
Не менш важливим питанням було затвердження меж району та міста, що стає все актуальнішим через процес утворення об'єднаних громад. З цього приводу висловився голова ер де а.
Ми маємо відтинок часу тридцять років. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, межі не встановлені ні міста, ні району практично, так як воно повинно бути з погодженням з селищними радами. І завдяки цьому не прийняті багато законних кроків громадами. Немає статутів громад, це стосується не тільки Білої Церкви. Немає містобудівної документації, яка дає змогу розвива-, розвиватися громадам, залучати інвесторів і ще багато-багато яких кроків. Тому слушне запитання було б до вас.
Наскільки вам делеговані повноваження, ви відчуваєте відповідальність за підписання меж? Мені б хотілося бачити, і я і отримую цю допомогу від Миколи Івановича Фурсенка. Також людина, яка останні, не знаю, п'ятнадцять-двадцять років віддала тому, щоб бути компетентним і використовувати свої знання на те, щоб громада розвивалася. Він голова Асоціації селищних голів взагалі України. От десь би, знаєте, при оцій небайдужості кожної людини, особливо це стосується депутатів районної ради і депутатів всіх селищних сільських рад, сільських голів, хотілося б все-таки підвести до логічного, позитивного кінця оце тридцятирічне нічого не ділання.
На побажання бути небайдужими і проводити все більш ефективні кроки у роботі засідання завершилось. Та от чи буде виконано це побажання, зможемо побачити вже у наступному році. Паралельно із сесією районної ради відбулася сесія Білоцерківської міської ради. Мова йшла про тотожні питання, а саме утворення бюджету міста на дві тисячі шістнадцятий рік та підбиття підсумків поточного року. Сесія розпочалась із традиційного виконання гімну, після чого депутати розпочали роботу. Найбільше говорили про плани на майбутній рік, а саме програми соціально-економічного та культурного розвитку міста, комплексну програму по організації мобілізації та призову громадян та організації громадських робіт. Ну і, звичайно, про бюджет. Тут депутати навіть виступили із вимогами.
Наша спільна думка полягає в тому, що проект бюджету на наступний рік потребує доопрацювання. На це є ряд об'єктивних причин. По-перше, сьогодні був прийнятий закон України про державний бюджет України на шістнадцятий рік. По-друге, були прийняті зміни до Податкового та Бюджетного кодексу України, а також інших законодавчих актів, які пов'язані із виконанням державного бюджету України. По-третє, у нас є чіткі вимоги і до самого проекту бюджету міста Біла Церква на дві тисячі шістнадцятий рік. А саме, ми вимагаємо, що перше, у проекті бюджету повинно бути передбачено стовідсоткове забезпечення заробітною платою та іншими обов'язковими виплатами усіх працівників бюджетної сфери. Друге, у проекті бюджету повинні бути враховані усі передбачені чинним законодавством України гарантії працівникам бюджетної сфери, а це мова йде і про сумлінну працю педагогічним працівникам, оздоровчим бюджетникам та інше. Третє. На сферу житлово-комунального господарства повинно бути передбачено не менше коштів, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році. А враховуючи інфляційні процеси та підвищення цін на матеріали та зростання мінімальної заробітної плати, навіть більше, ніж у поточному році.
Вимоги були прийняті, так як є обґрунтованими та раціональними. Також депутати виступили із листом до прем'єр-міністра України, у якому вимагають економічно обґрунтованих тарифів на теплопостачання та видобуток природного газу. Лист було зачитано, затверджено та планується передати до Арсенія Яценюка у найближчий час.
Сьогодні відбулось урочисте відкриття головної ялинки Білої Церкви у парку імені Шевченка. Гучне святкування із великою кількістю людей, шоу-програмою та привітаннями висвітлювала і наша знімальна група. Офіційний початок події був призначений на третю годину, та білоцерківців у парку було повно з самого ранку. Батьки з дітьми насолоджувалися святковою атмосферою, створеною по усій території, та розглядали усі цікавинки, виставлені на ярмарку. Відкрив урочистості привітальним словом міський голова.
Я хотів би в першу чергу поздоровити дітлахів наших школярів. От них з сьогоднішнього дня дійсно свято. В них починаються канікули. Це класно, так? Ну все. <laughs> Також я хотів би поздоровити їхніх батьків, дідусів. Я взагалі хотів поздоровити всю громаду з початком свят. І нам би дуже хотілося, нам би дуже хотілося, щоб вам сподобалось ті нововведення, які ми запровадили саме в цьому році, і щоб з року в рік ми тільки змогли е, краще, більше і більш якісно робити такі свята, щоб ми відчували себе громадою, і щоб ми громадою всі разом дбали про наше місто. І дбали так, щоб нам не соромно було залишити його нашим нащадкам, тим, які сьогодні тут присутні. Не зважайте, якщо щось не так, ми обов'язково виправимося. Я дуже вдячний всім, хто долучився і до свята, але особливо я вдячний тим, хто робив в стислі терміни це свято для вас.
До настання темряви глядачів радували своїми виставами художні колективи та вихованці різних шкіл мистецтв нашого міста. Декілька слів про особливості цьогорічного святкування у місті сказав директор парку.
Головна ялинка нашого міста в парку Шевченка. Нова, та, яка буде рости і радувати все життя. Кожного року буде на тридцять сантиметрів рости. Чим буде щороку радувати? Тим, що її ріст буде знаменувати ріст нашого міста. Все краще і краще дивувати нас. Сьогодні традиційно, двадцять п'ятого грудня, міський голова буде запалювати центральну ялинку. І прийде головний герой Нового року – це Дід Мороз з країни Лапландії, який прийде і порадує все наше місто запаленням нашої чудової ялинки, яка знаходиться в самому серці нашого міста, в парку Шевченка. Честь сьогоднішнього свята, честь Різдва Христового і Нового року, символізм не тільки лише в запаленні центральної ялинки, а в тім, що вся дітвора останній день пішла в школу і завтрашнього дня на канікулах. І саме сьогодні вона радіє тому, що на різдвяні свої свята має можливість реалізувати себе в різних заходах. Сьогодні будуть різно, різнобічні майстер-класи, концертна святкова програма, безліч місць, локацій, де можна діткам та дорослим реалізувати себе. Тож, приєднуюсь до всіх вітань, які сьогодні будуть на адресу всіх жителів нашого міста, і побажаю всім радості, комфорту, затишку. З Новим роком всіх!
Не оминули увагою головну винуватицю свята – ялинку, про яку більше розповів Геннадій Дикий.
По-перше, раніше ялинка стояла, ну, практично на проїжджій частині. Машини, шум і, ну, скажімо так, на, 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 на асфальтованій площі. Ми подивились, і саме головне, що це була зрубана ялинка, яка потім просто знищувалася. І ми вирішили, е, вечором, їхавши через парк, я побачив, що немає освітлення. І так він, от, коли ще влітку парк живий, то взимку тут, тут немає ні людей, ні дітей, нічого. І була така думка просто от взяти і зробити щось трошки по-іншому, щоб не е, ялинка, ну, діти біля ялинки могли і взагалі люди відпочивати, тобто, ну, якихось десять-п'ятнадцять днів. Бо раніше так зібрались, ялинку відкрили і розійшлись, все. І потім вона стояла собі самотня, ну так люди проходили. І по прикладу інших міст, так і так далі, ми швидко взялись, виготовили ось ці будиночки, щоб зробити такий міні-ярмарок. І саме головне, що це жива ялинка, яка, ну, яка буде рости, яка залишиться нам в місті, яка, ну, стане окрасою. От. Ми, ви знаєте, я вже подумав, що такі ялинки ми маємо такі, це головна ялинка міста буде, а от з кожним роком ми в кожному мікрорайоні маємо зробити ще таку саму головну, знайти місце і таку головну ялинку для цього мікрорайону, живу теж. Це вчить в першу чергу нас всіх з вами дбати про е, природу. Не знаю наскільки, але я гадаю, що це все ж таки от зараз те, що парк, це безпечніше з точки зору, тому що немає поряд транспорту. Я гадаю, що це буде краще. Але білоцерківці, я в першу чергу мають оцінити білоцерківці, краще чи ні.
Щойно сутінки опустились на місто, під дружні крики «Ялинка гори» мер міста разом із Дідом Морозом та Снігуронькою запалила ялинку, перетворивши парк на справжню казку. Нагадуємо, що святкування у парку тільки розпочались і триватимуть до сьомого січня. Це були усі новини, і про них вам розповіла я, Катерина Варова. Хочу нагадати, що усі випуски новин та не тільки у режимі онлайн ви завжди можете переглянути на сайті Т Р К бест крапка ком крапка ю а. На сьогодні це все, та попереду ще багато нового. Отож до нових зустрічей на телеканалі БЕСТ. Гарного вам настрою та лише добрих новин!